Доброго дня! Перед вами Еводія Даніеля. Медове дерево ще його називають. Ось де в нього такі красиві листочки. Зверху на дотик вони як махрові. Дуже гарно виглядають. Це деревце посіяне весною із насіння. Вирощував спочатку на підвіконні, потім висадив у ґрунт і поливаю його майже кожного дня по відерцю води. Дуже полюбляє водичку. Вже має висоту 45 см. Ось де ще в мене такий є персик. Можливо, це і не медонос, ну для домашнього вжитку це те, що треба. Ось де це я привив. Це була сливка чи алича. І це він за цей рік ось де такий виріс. Вже в мій зріст. Можливо, хтось знає, що це може бути за хвороба. Крайні гілочки, ну, на кожному краї, оце почали всихати, ну, десь приблизно місяць назад. І ось де такий виділяється якийсь камінь. І ось де воно, ну, все всихає. Що це може бути? Хто знає, напишіть, будь ласка, може чим-то треба обробляти. Ось де. Це я перед двором себе, це в мене акації, берізки. Зараз покажу. Це в мене такий садок, абрикоски, шовковиці, горіхи. Все горить. Жара, майже жодних дощів в цьому році не було. Майже ціле літо не було. На початку серпня був трішки і то. Через 3 дні все вже висохло. Тут садив акацію із сіман, трошки виросли, ну потім жара, не услідив і засохло. Ось де пізненько посадив еводію Даніеля. Невеличка, може ще й перезимує, а може й ні, хто знає. Ось де у мене яблунька, вирощена з насіння яблучка. Потім я її прикалірував, і ось де така вже. Звісно, може і слабенька, ну потрішки росте. Ось де бояришник.
Ось де яблунька теж приколірована. Це пересаджував, трішки засохло, ну, відростає. Ось де така берізка, ось друга берізка, ця менша. Вон акація така, може була б і гарна, пишна, ну засуха. У мене не вистачає часу, щоб їх поливати. Ті, що здорові, не поливаю, а ті, які що недавно посадив, ті поливаю. Ось де маленька акація. Ось де липки. Це в цьому році весною посаджені. Бачите, як кругом трава жовта вигорівши, а там, де поливаю, там зелена. Це майже кожного дня по пів або по майже повному відру получає вологи. Оця така ще трошки листочки нормальні, а ця ось де влітку думав, що все добре, не доглядів, а вона вже майже листя вся скинула. Була спека якраз тоді серед літа. І це вже молоді пагани попускало. Ось де старі, це ті, що весною. А це молоденькі. Ось ця липка так взагалі скинула листя. Думав, що і не оживе, а вона ще й ожила. Все любе полив. Ось де ще такі акації. Треба насаджувати і поливати. Без полива нічого не росте. Ось такі гарні. Кого ще які є медоноси, пишіть. Хто як сажає, хто як сіє, як правильно посіяти акацію, щоб вся зійшла і гарно прийнялася. Хочу ще насаджувати. Можливо, ще тут ряд паралельно цій. Ну, то берізки, це так, для березового соку весною, щоб були. Ну і акації. Акації в цьому році, в прошлому році, минулому році гарно цвіли, а в цьому їх просто поморозило. Тільки ото самі-самі вершки не підмерзли, а остальне все чорне стало, все листя. Та і зелень мало, мало одростає в цьому році, бо були, ну, все підмерзло і засуха була.
Дякую, друзі, хто додивився відео до кінця. Хто не підписався, будь ласка, підпишіться. Дякую. До побачення.